And I can see us win this battle.
Можна було закривати це все діло, аби трошечки команда відіграла.
Trust me.
Більш адекватніше. Ну тікайте на своєму М6, ну йопта, летить, ти бач. Жужик-мужик летить. Куди ти сюди їдеш? Я вас поняв, пацани, ніхто не буде стріляти.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Оце габела, я тобі кажу, ну це просто труба. Ти розумієш це? Це просто трубець. Я не розумію це, чесно кажучи, я взагалі я не шарю, як це можна було не відстріляти нікого. Це просто для мене якась загадочка якась така.
Knock, knock.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Да. Як ти відсвітився, друг? Знаєш, що можна зробити? Сказав я, що можна поїхати по воді, але щось мені ця вода вже доволі страшнесенька, то там яга котиться. Бо там яга котиться, і там яга їде. Йоп твою ж ти ногу, а що це таке? Чого так багато яг? Яга, яга, яга. Яга, яга, яга.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Опа, а в нас тут нема нікого, а в нас тут проблемка намальовується. А в нас конкретна проблемка намальовується. Угу. Проб'ю я цю драбину. Угу. Я вас поняв, пацани. Пацани взагалі грати не хочуть.
That hit the spot.
Пацани взагалі грати не хочуть, що ти зробиш? Права сторона не пушить, ліва сторона таке собі.
Добрий день, everybody.
Ну да.
We didn't even scratch them.
Слава Україні.
Команда, конечно. Руки як в алкоголіка трусяться. Дай втікти, йоханий ти бабай. Надо щось трохи такого заспокійливого.
Knock, knock.
Це габела, я тобі скажу.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
They hit our track. Ready to fire. That hit the spot. I let them go. For now. Track's fixed. Let's roll. Penetration.
Угу.
That hit the spot.
Угу. Ой, хорошо. Ну, то хорошо, но воно не сильно хорошо. Знаєш, чому не сильно хорошо?
Knock, knock.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
You no action hero.
Пацани, ви повинні зібратися, в'їхати, ввалити ту драбину, а що я можу зробити? На Мантікору не поїду, я манав на неї їхати, вона мене чпокне. Вона мене чпекне. Тут навіть до гадалки не ходи. Вона мені... Та ще, вони не можу 268 пробити, чуєш, в 10. Я навіть в 10 не можу 268 пробити.
Добрий день, everybody.
That hit the spot.
Слава Україні.
Пацани, ну блін, ну не я повинен це робити. Угу, набереш іншим разом.
They had to split.
Набереш іншим разом, друг. Так, поїхали далі. Фух, так. Рученьки трусяться. Поїхали фочика пробувати шукати. А ще є БР живий. Якщо є ББРчик живий, а це, до речі, для мене це є і проблема. Проблема, що в них є БР живий. Що по скорості польоту снаряда, та взагалі ні о чому. Ну. Печально, печально, пацани. Арта. Арта, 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 арта.
I said freeze.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Target disengaged. They'll live.
Take this.
Ну, давай, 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 давай.
They'll live.
Давай, давай. Давай, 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 давай.
Penetration.
Бля, надо ще одне пробиття дати. Сюда на ці три відміточки, сюда!
Not to be.
А руки як трусяться. Ого, як в алкоголіка руки трусяться. Хо-хо-хо! Надію, що це є три відмітки, надію, що мод не плющить. Надію, що цей мод не глючить. Це я вчасно. Привіт, Санька. Фух, зараз дивимося.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Зараз дивимося, чи це є відміточка, і все хорошо. Єсть! Я говорив, що я зроблю ці три відмітки. Not bad, not... Ча, 4200, чуєш, дав по дамагу. Пф, пф, вообще, красота.